За що жити? Це питання для дітей війни риторичне. Їх в області 60 тисяч. Ігнорують цю категорію людей на рівні держави. Свідчення цьому нещодавне позбавлення доплати до пенсій. Крім того, пенсіонери скаржаться на постійні проблеми та судові тяганини, що стосуються виплат пільг. І ще безкоштовне лікування, передбачене Конституцією, надто дороге.
Зарплати, друге пенсії, не дають можливість людині нормально лікуватися. Проблема в тому, що люди лікуються, платять величезні гроші на лікарства, нема державних чогось аптек, ліквідовані, незрозуміло, лікарні не фінансуються. І людина, якщо виписує лікар, наприклад, на 1000 гривень йому лікарств, а він має пенсію 1000 гривень, як лікуватися? А за що їсти?
Діти війни через ЗМІ звернулися до обласної влади з проханням у бюджеті 2012 передбачити для них статтю на видатки. Кажуть фахівці, які проаналізували головний фінансовий документ Прикарпаття, запевняють, резерви віднайти там можна.
Проаналізувавши бюджет на 2011 рік, ми побачили такі видатки в обласному бюджеті, що з яких можна було це профінансувати. Це приблизно близько 6-8 мільйонів можна було спрямувати на ці доплати дітям війни. Ну, якщо виходячи з кількості дітей війни, це би були доплати приблизно в розмірі 50 гривень щомісяця ще додатково до пенсії.
Всі прохання дітей війни мають вилитися у звернення до голови облдержадміністрації та обласної ради. Пенсіонери сподіваються, що місцеві депутати, на відміну від народних обранців, будуть до них лояльніші.